дев'ятнадцятого березня цього року виповниться сімдесят років Брюсу Віллісу. Актору, який в епоху відеосалонів зміг закохати в себе половину жіночої статі в нашій країні та викликати здорову заздрість у чоловіків. Проте сьогодні хотілося б згадати не стільки про зовнішність та харизму, скільки про акторські здібності Брюса та його видатну кар'єру, яка хоча й не принесла йому гучних нагород, залишила по собі теплі спогади. Доля – це складна річ, і багато хто очікував повернення Брюса вже у ролі бойового пенсіонера, проте сталося як сталося. І сьогодні ми можемо лише згадати, як починався його зірковий шлях. З вами головний герой, рушаймо в пригоду. Як розповідав сам актор, в дитинстві він заїкався через сильне хвилювання, тому у вісім років записався в драматичний гурток, де йому й допомогли позбутися цього дефекту, а разом з тим відкрили акторські здібності та підштовхнули до реалізації мрії. Всім би мати поруч такі гуртки. Не дивлячись на це, свого кінодебюту Віллісу довелось чекати ще довгих сімнадцять років. За цей час він встиг попрацювати охоронником на атомній електростанції, водієм автобусу та навіть приватним детективом. Зрештою, бажання реалізувати акторські здібності пересилили, і Брюс подався до Нью-Йорку, де мав змогу регулярно відвідувати різноманітні прослуховування. І чи то акторські здібності були надто глибоко приховані, чи то режисери забували одягти свої окуляри і не бачили поряд такий видатний талант, проте Брюсу раз за разом не щастило. І він був змушений влаштуватися чи то барменом, чи офіціантом, як то кажуть, в барі навпроти. Саме тут, у вісімдесятому році, його і помітив директор з кастингу, який запросив молодого хлопця знятися в епізодичній ролі в неонуарі «Перший смертний гріх» з Френком Сінатрою та Фей Данауей. Ось тут, коли Френк Сінатра виходить із бару, у двері входить людина у кепці. Це і є Вілліс. Фільм, до речі, вийшов так собі, у прокаті провалився. І хоча це вселило надію, і Брюс вже тренувався ставити хрестики під багатомільйонними контрактами, ніхто не поспішав до нього із такими пропозиціями. Саме тому десь тут і трапилися епізодичні ролі у «Вердикту», де Брюс, що є сили, намагався потрапити в об'єктив камери, та серіали «Принц міста», «Поліція Майамі» та «Зона сутинків», де Брюс вже потрапив в об'єктив, проте все ще залишався нікому не потрібним.
Прорив відбувся вісімдесят четвертого року, коли Брюс прийшов пробуватись на головну роль у телесеріалі «Детективне агентство Місячне сяйво». Представник телеканалу хотів одразу ж відмовити та навіть вже відчинив двері, через які Брюс і мав вилетіти, адже він зовсім не підходив під типаж приватного детектива і взагалі виглядав досить безглуздо. Панківська зачіска, польова військова форма та плюс до того сережки у вусі. Проте на заваді став режисер Глен Гордон Керон, який спочатку побачив у актора-початківця зухвалість і харизму, потім, затуливши собою двері, дозволив йому знятися в пробах з вже затвердженою партнеркою Сібіл Шепард. Так Брюс Вілліс отримав свою першу головну роль, обійшовши майже три тисячі інших претендентів. Можливо, тисяч претендентів було менше, проте хто ж може заборонити нам всім вірити у таку чарівну казку? А вже згодом ця робота принесла Брюсу нагороди Еммі та Золотий глобус. За п'ять сезонів серіалу він набув значного професійного досвіду і десь тут у нього вперше проявився характер. За спогадами колег, на початку роботи він був просто вдячний за надану можливість, а вже наприкінці став вести себе як справжня зірка, яка відчиняла двері з ноги та ставала на стільчик, щоб мати змогу дивитись на всіх згори. Продовжуючи тягнути свій образ комедійного актора, в вісімдесят сьомому році Вілліс знявся у своїй першій головній ролі в романтичній комедії Блейка Едвардса «Побачення наосліп», де його партнеркою стала блискуча Кім Бесінгер.
We'll lie you down in a nice quiet room and call a cab.
What is all this? I thought you were Little Miss Party all night. This is a great fucking party! Oh!
Проте фільм виступив посередньо і зібрав лише тридцять дев'ять мільйонів при бюджеті в шістнадцять. Однак невдовзі після цього він вирішив змінити амплуа і зіграв свою найзнаменитішу роль – поліцейського Джона Маклейна в бойовику Джона Мактірнана «Міцний горішок». Можна сказати, що ця роль дісталася Віллісу випадково, оскільки до нього її встигли запропонувати таким визнаним кінозіркам, як Арнольд Шварценеггер, Сильвестр Сталлоне, Гаррісон Форд і Річард Гір. Але всі вони з різних причин відмовилися від цієї роботи. Хтось, як Арнольд, був надто великим для цієї ролі, хтось, як Сталлоне, віддав перевагу Рембо три, а хтось, як Форд, не відчинив двері та навіть не підійшов до слухавки. Вже дві тисячі вісімнадцятого, спілкуючись із кореспондентом Closer Weekly, Вілліс так відгукнувся про свого знаменитого персонажа. «Я дуже хотів зіграти вразливого хлопця. Я не хотів бути супергероєм абсолютно безстрашним. Такі не зустрічаються в житті. Я не знаю жодного супергероя. Але я знаю хлопців, які живуть зі страхами та тривогою. Думаю, ви теж знаєте таких людей. Я хотів зіграти героя, який боїться померти». Цю картину чекав приголомшливий успіх. сто сорок два мільйони зборів при бюджеті в тридцять. Ось тут же Брюсу стали в нагоді його щоденні тренування у підписанні контрактів, адже молоду зірку захотіли одразу всі.
І Брюс не відмовляв нікому, адже він так довго цього чекав і спочатку це спрацьовувало. Після першого міцного горішка Вілліс знявся в драмі Нормана Джуісона «Країна», за яку він був номінований на «Золотий глобус», а також у романтичній комедії Емі Хекерлінг «Дивись, хто говорить», яка зібрала двісті дев'яносто шість мільйонів при бюджеті в сім з половиною, та «Дивись, хто говорить знову», яка зібрала більш скромну, проте все ще неймовірну суму в сто двадцять мільйонів при бюджеті в дванадцять. А вже наступного дев'яносто першого року трапився перший провал у вигляді «Гудзонського яструба». До відверто зневажливого погляду з боку критиків доєднався фінансовий провал у вигляді сімнадцяти мільйонів зборів при бюджеті в шістдесят п'ять, яких наздогнала і премія «Золота малина» за найгірший фільм дев'яносто першого року. Проте Брюс був хлопцем відчайдушним і вже наступного року поставив свій хрестик під контрактом на зйомку комедії Роберта Земекіса «Смерть їй личить». Не дивлячись на хороший початок, врешті фільм у внутрішньому прокаті зібрав лише п'ятдесят вісім мільйонів при бюджеті в п'ятдесят п'ять. Врятував стрічку світовий прокат, який дав ще сто дев'яносто мільйонів. Звинувачувати Брюса важко, мало хто відмовився б зіграти разом із видатною Меріл Стріп. Проте після цього ми могли втратити зірку. Це розумів і сам Брюс, який два роки тинявся маловідомими проектами та знімався в нікому не потрібних фільмах, поки на його шляху не трапився Квентін Тарантіно та його кримінальне чтиво. Окремо зупинятися на цій культовій стрічці сенсу немає. Можна сказати лише одне – до Віллісу знову стала вишиковуватись черга із охочих його зняти режисерів. В дев'яносто п'ятому році пощастило Террі Гілліаму, який зняв Брюса в дванадцяти мавпах та заробив сто шістдесят вісім мільйонів у світовому прокаті при бюджеті в двадцять дев'ять. До речі, допомагали в цій стрічці Віллісу Меделін Стоу та якийсь хлопчик на ім'я Бред Піт. В дев'яносто сьомому році світ побачив п'ятий елемент Люка Бессона. І хоча знімався фільм виключно заради Міли Йовович та в її інтересах, Брюс не був облишений увагою. Бессон спочатку побоювався запрошувати на головну роль такого коштовного актора і вважав, що не зможе виплатити йому гонорар. Але несподівано для нього Брюс погодився на досить скромні за голлівудськими мірками умови. Пізніше він пояснив: «Іноді я можу щось зробити просто тому, що це весело та цікаво». Члени знімальної групи «П'ятого елемента» згадували: Брюс мав репутацію людини зі складним характером, але з нами він поводився як справжня лапочка. Причина в тому, що він абсолютно довіряв Люку, як і кожен із нас. В прокаті фільм зібрав двісті шістдесят три мільйони при бюджеті в дев'яносто.
Після цього Вілліс зміг собі дозволити знятися в кількох менш успішних картинах, у тому числі в трилері Фреда Цінемана «Шакал», де грав у партнерстві з Річардом Гіром, та провалитися разом із Алеком Болдуїном в драматичному бойовику Харольда Бекера «Меркурій у небезпеці» в дев'яносто восьмому. Режисери вже відзначили суперздатність Брюса зніматися в касових хітах раз на кілька років, тому того ж дев'яносто восьмого за Брюсом став бігати мало кому на той час відомий Майкл Бей. Бігав він не просто так, а намагаючись наздогнати та вручити сценарій «Армагеддон». І чи то Бей був у відмінній фізичній формі, чи то Брюс дозволив себе наздогнати, проте сценарій він отримав. Прочитав його під уважним поглядом Бея та натренованим рухом поставив свій хрестик під контрактом. Партнерами Вілліса в цій картині стали Лів Тайлер, Бен Аффлек та Стів Бушемі. Коли фільм вийшов на перше місце за виручкою за перший тиждень прокату, Брюс жартівливо прокоментував: «Я щасливий, що кінець світу так бавить людей». Врешті фільм зібрав п'ятсот п'ятдесят три мільйони при бюджеті сто сорок. Вже за традицією далі була перерва на нікому не потрібні облогу та сніданок для чемпіонів, щоби в дев'яносто дев'ятому році знятися у режисера М. Найт Ш'ямалана в фільмі «Шосте відчуття». За цю роботу Вілліс отримав одразу дві номінації ем ті ві Movie Awards у категоріях «Найкраща чоловіча роль» та «Найкращий екранний дует» з Гейлі Джоелом Осментом, а фільм отримав шість номінацій на Оскар. Роль у цій картині принесла Віллісу не лише чергову порцію кохання глядачів та поваги критиків, а й грандіозний заробіток у сто мільйонів доларів. Сама стрічка зібрала шалені шістсот сімдесят два мільйони при бюджеті в сорок. двотисячного року актор зіграв у невеликій ролі в культовому серіалі «Друзі», за що отримав нагороду Еммі у категорії «Краща запрошена зірка». У цьому ж році вийшов фільм Джонатана Ліна «Дев'ять ярдів», де Вілліс зіграв разом із вже знайомим по «Друзях» Меттью Перрі, з яким разом вони зібрали непогані сто шість мільйонів при бюджеті в сорок один. До речі, в дві тисячі четвертому році повторити успіх вже не вдалося, і «дев'ять ярдів два» зібрав лише двадцять шість мільйонів при бюджеті в сорок. Після цього на шляху Вілліса знову трапився Квентін Тарантіно, який разом із Робертом Родрігесом зняли Брюса в фільмі «Місто гріхів». Віддати належне, Брюс опинився у чудовій компанії Мікі Рурка, Клайва Оуена та Бенісіо Дель Торо, яким майже не заважала Джесіка Альба. Фільм був виконаний у стилістиці чорно-білого коміксу та привернув до себе неабияку увагу, та був удостоєний гран-прі на кінофестивалі у Каннах дві тисячі п'ятого року. Успіх був закріплений зборами у сто п'ятдесят вісім мільйонів при бюджеті в сорок. Десь тут і закінчилась зіркова кар'єра Брюса, який почав зніматися практично в усьому підряд. У дві тисячі шостому році виходить п'ять фільмів за його участю, у дві тисячі сьомому ще п'ять, а з дві тисячі восьмого по дві тисячі дванадцятий ще п'ятнадцять.
За цей період пристойними касовими зборами можуть похвалитися хіба що «Міцний горішок чотири», який грав на ностальгії за бойовиками вісімдесятих зі зборами в триста вісімдесят вісім мільйонів при бюджеті в сто десять, і комедійний бойовик «Ред», де Брюсу асистував і допомагав збирати касу Морган Фріман – сто дев'яносто дев'ять мільйонів при бюджеті в п'ятдесят вісім. Встиг пошуміти Брюс ще з фільмом «Петля часу» та «Міцним горішком п'ять» і остаточно перейшов у категорію Б. Після «Міцного горішка» з дві тисячі тринадцятого по двадцять третій роки Брюс знявся у сорока п'яти фільмах, і лише у двадцять другому році він з'явився мінімум у дванадцяти фільмах. З урахуванням поточних обставин ми пробачимо йому такий поспіх. Мало хто знає, що Брюс має персональний мультсеріал про себе любимого Бруно the Kid, а також відеогру «Апокаліпсис», яка вийшла в далекому дев'яносто восьмому році. Опустимо любов Брюса до зйомок у рекламі. Ну, хто відмовиться заробити легких грошей? Важкий характер, від якого в останні роки тікали не лише партнери по зйомках, а й режисери. Та спишемо його появу в російській рекламі на важку хворобу. Для багатьох Брюс є та залишиться міцним горішком із шаленою посмішкою та улюбленим актором. І хоча ми більше не побачимо фільмів за його участі, ніщо не заважатиме нам знову передивитись «Армагеддон» чи «Шосте відчуття». А на цьому все. Підписуйтесь на канал та підтримайте контент українською.